Перед нами B Y D Song Plus, модельний рік двадцять п'ятий. Трошки оновили авто. Що саме оновили? Е, ось тут на цьому місці був L E D D H O. Його зараз немає, є просто такі, е, хромовані декоративні накладки. Дизайн дисків, малюнок змінився трошки. А, немає автопаркування. А, але з'явилася по зовнішності ось такий підсвіточка значка. І, до речі, коли воно не світиться, воно просто хромоване. Дуже цікаве рішення. Зміни є по салону. Салон ось в такому в коричнево-біжевому кольорі. Кермо такого ж кольору. Немає тепер акустики Infinity, але є оновлена ось така панель приладів і ось така експрес-панелька, яка є в Сілайні. Можна відкривати багажник, склоподйомники.